Ви достатньо давно робите конкурс Україна Всесвіт у тісній зв'язці з Олександрою Ніколаєнко. Скільки коштує? Комітету Міс Україна всесвіт підготувати дівчину до фіналу конкурсу цього року у Москві. Ну ми коли-то почитували цю суму, і в середньому получається 100 тисяч доларів. Бути міс це очень дорого в наше час. дівчатам. Перед конкурсом краси на міс всесвіт чи міс світу іноді доводиться міняти дуже багато від форми носу до досідниць. Мы никогда не против, если необходимо, там, вмешательства пластической хирургии. Конкурс Мисс Сирен это американский конкурс. В Америке это вообще абсолютно нормальная вещь, когда девушки, которые идет и делают карьеру себе в мире фэшн, да, что-то доделывают, от чего-то ее избавляют. У нас были ситуации, когда мы Рекомендували девушкам поміняти форму носу і були готові это все спонсировать. У нас були ситуації, когда ми делали определенні ін'єкції. Но це не значить, що ми надували їм губи. Це значить, що були незначительні ін'єкції, которые где-то приподнимали правильно бровь, тому що так рекомендували люди, які розбираються в этом профессионально. до конкурсу Міс Україна всесвіт до фіналу залишається кілька місяців. Дівчину що перемогла Ольгу її потрібно підготувати. Ми Мила з дівчинки, яка 20 років. Поэтому ну, какой-то грубой жесткой пластики, естественно, там не будет. А тем более сейчас на это у нас нет времени, слава богу, нам повезло. Девушка у нас идеальная.